Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. В А Т Б буде нова промгрупа з двадцять дев'ятого травня і по четверте червня включно, так би мовити, літня промгрупа. Сумка водонепроникна на раму на смартфон. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Набір наліпок вісімнадцять гривень. Набір гелевих ручок для тату шість кольорів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Світильник садовий на сонячній батареї сто гривень. Світильник декоративний на сонячній батареї сто шістдесят дев'ять. Стрічка бордюрна самоклеюча. Ціна сорок гривень. М'яч гумовий із шипами двадцять гривень. Окуляри дитячі сонцезахисні п'ятдесят гривень. Набір для бадмінтону в чохлі сто сорок дев'ять. Килимок пляжний розмір метр сорок вісім на метр вісімдесят двісті тридцять дев'ять. Гриль барбекю збірний, діаметр тридцять шість сантиметрів чотириста сорок дев'ять. Розкладачка. Розмір вісімдесят вісім на п'ятдесят шість на двадцять вісім сантиметрів тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Капелюх дитячий з вушками вісімдесят гривень. Капелюх жіночий плетений сто сорок дев'ять, панама шістдесят п'ять гривень. Крем-фарба стійка для волосся Флорекс сорок одна гривня. Лак манікюрний Жарден тридцять гривень дванадцять мілілітрів. Набір зажимів для волосся три штуки сорок гривень. Сумка бананка на пояс сто сорок дев'ять. Сумка жіноча пляжна двісті двадцять дев'ять гривень. Штани жіночі літні сто сімдесят дев'ять гривень. Підставка під гаряче сорок шість гривень. Банка скляна із бамбуковою кришкою для зберігання сипучих продуктів. Літр та п'ятсот п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих із функцією помело сто вісімдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Підслідники жіночі із силіконовими антиковзуючими покриттям тридцять п'ять. Балетки жіночі з тридцять шостого по сорок перший розмір за двісті дев'яносто дев'ять.
Каструлі емальовані Лідлі, об'єм півтори літри, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Є як однотонні, так і з малюнками. Дошка пластикова кухонна обробна двадцять три на тридцять сім сантиметрів за сімдесят гривень. Салатник пластиковий п'ять літрів двісті мілілітрів вісімдесят гривень. Стакан пластиковий об'ємом чотириста мілілітрів за тринадцять гривень. Набір ножів три штуки, овочечистка одна штука, ціна вісімдесят гривень. Мультитул дванадцять в одному сто сорок дев'ять. Запальничка гнучка еластична ю ес бі сто п'ятдесят дев'ять. Завіса антимоскітна на магніті. Розмір два десять на дев'яносто сантиметрів сто п'ятнадцять. Набір прищіпок дванадцять штук сорок гривень. Набір для шиття сорок три гривні. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів за двісті двадцять дев'ять. Комплект махрових рушників дві штуки, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів за дев'яносто гривень. Набір дорожніх органайзерів п'ять штук різного об'єму сто вісімдесят дев'ять гривень. Вентилятор портативний ю ес бі із зволожувачем повітря та підсвіткою триста тридцять дев'ять. Викрутка з індикатором тридцять гривень. Набір для розпису за номерами. Розмір тридцять на сорок сантиметрів сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшка дитяча м'яко набивна двісті сорок п'ять гривень. Набір подарунковий для ліплення триста двадцять дев'ять. Набір подарунковий автомобілі Hot Wheels п'ять штук триста дев'яносто дев'ять. Іграшка модель ліцензійна двісті дев'ятнадцять. Набір іграшковий океанічні тварини сто п'ятдесят дев'ять. Автотрек іграшковий, що світиться з машинкою сто сорок дев'ять. Мильні бульбашки по сорок гривень. Іграшка, що розтягується, герої шістсот сорок дев'ять. Сумка міні дитяча, ціна сто дев'яносто дев'ять з м'якою іграшкою.
Книга за двісті двадцять дев'ять гривень. Набір для творчості розмальовка із олівчиками сто двадцять дев'ять. Набір для творчості сто дев'ять гривень. Слайм фігурка за сто гривень іграшкова. Іграшка сюрприз за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. М'яка пухнастий улюбленець. Іграшка дитяча, запуск ракети сто дев'ятнадцять. Набір іграшковий лицаря, щит і меч за двісті дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Книга із серії Набір десять казок на ніч сто дев'яносто дев'ять. Книги із серії Кращі українські та світові казки шістдесят вісім. Книга із серії Маленький розумник сто гривень. Це весь анонс нової промгрупи. Більше покажу у перший день, коли вже виставлять товар. Бажаю вам приємного вечора. До зустрічі!